Скільки золотих м'ячів в Роналду і Мессі насправді? Фанати Мессі можуть бути дуже недовольні після цього відео. Ти поки підписуйся, і ми починаємо з Роналду. Золотий м'яч 2008 – це сама чесна нагорода. Роналду в тому році був монстром. Так що претензій немає. 2013 тут вже є сумніви. Рібері, який виграв все, мав шалену статистику, так і не взяв золотий м'яч. Так що це очевидне пограбування. 2014, 16, 17 претензій немає. Ліги чемпіонів, Євро, кращий бомбардир всюди, він кращий. Тепер порахуємо Мессі. 2009, 11, 12, 15 рік претензій немає. Це кращі сезони Мессі. А зараз спорні золоті м'ячі. 2010 прекрасний сезон Мессі, но є Іньєста, який виграв все, так що це незаслужений золотий м'яч. 2019 в цьому сезоні нічого не виграв і не зробив, плюс пограбування Ван Дейка. 2021 скандальне пограбування Левандовського. 2023 пограбування Холланда. Тут я просто мовчу. Висновки: в Роналду і Мессі по 4 чесних золотих м'яча.